Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку в нас вони живуть.
Малята, тема нашої сьогоднішньої зустрічі – орієнтування у просторі. Також ми з вами пригадаємо геометричні фігури і навчимося порівнювати предмети за допомогою умовної мірки. Тож розпочинаємо.
Жили собі лисиця та заяць. У лисиці хатка була крижана, а у зайця луб'яна. Прийшла весна, та хатка лисички розтанула. Проситься вона до зайчика переночувати. Зайчик впустив її. Який же вона безлад зробила у кімнатах. Давайте розглянемо та допоможемо зайчику відшукати речі. Шукаємо, малята, ведмедика. Ось він. Скажіть, де знаходиться ведмедик? Під стільчиком. Давайте подивимось, де знаходиться лампа. Лампа на тумбі. А який безлад в іншій кімнаті? Знайдіть, малята, тракторець. Де він, діти? Тракторець під столом. Давайте знайдемо іграшкового дракончика. Подивіться уважно. Де він, діти? Знайшли, молодці! Дракончик на шафі. Не сподобалось лисичці зауваження зайчика про безлад. Вона розсердилася та вигнала зайчика. Сумував зайчик недовго та вирішив побудувати собі хатинку, ще кращу. На допомогу зайчику прийшли геометричні фігури. Давайте, малята, їх пригадаємо. Круг, трикутник, квадрат. Ось і побудував зайчик будинок. На яку геометричну фігуру схожий будинок? На квадрат. А дах у будиночка яку має форму? Так, форму трикутника. Подивіться уважно, де на будиночку розташувався круг.
Так, це віконце та ручка в дверях.
Гарний будиночок вийшов у зайчика, так, малята? Зараз зайчик просить нас розставити меблі у його новій кімнаті. Давайте йому допоможемо. Давайте назвемо разом меблі, які купив зайчик. Шафа, ліжко, стіл, стілець. Стіл поставимо праворуч. Як ви гадаєте, що ми поставимо біля столу? Вірно, стілець. Шафу поставимо ліворуч. Що ми поставимо біля шафи? Ліжко, вірно. А тепер я пропоную вам порівняти меблі, відповідаючи на питання. Скажіть, будь ласка, що вище – шафа або ліжко? Вірно, малята, шафа вища, ніж ліжко. Тепер подивіться уважно та скажіть, що нижче – шафа або стілець? Так, малята, стілець нижчий, ніж шафа. Що, набридло вже сидіти? Треба трохи відпочити. Руки вгору, руки вниз та до сонця потягнись. Малята, запрошую вас до руханки.
Руки вгору, руки вниз. За руками потягнись. Руки в боки покрутись. Вліво, вправо нахились. Головою похитай. І руками помахай. З нами рухається світ. Вам усім привіт. Наша руханка проста, порахуй собі до 100. Кожна цифра, кожен крок, руханки урок. Кожен крок і кожен рух, дотягнись до своїх вух. Наша руханка нова, крок на раз і два. Руки вгору, руки вниз. За руками потягнись. Руки в боки покрутись. Вліво, вправо нахились. Головою похитай. І руками помахай. З нами рухається світ. Вам усім привіт.
Подивіться, малята, коли зайчик будував хатинку, загубив одну цеглинку. Я пропоную вам цю цеглинку використати як умовну мірку. Ця цеглинка буде нашою умовною міркою. За допомогою її ми виміряємо висоту нашої шафи. А щоб нам не збитися з рахунку, кожну нашу умовну мірку ми будемо позначати фішкою. Тож розпочинаємо. Висоту шафи вимірюємо знизу вверх. Прикладаємо першу цеглинку, ставимо позначку та відмічаємо цю цеглинку фішкою. Впорались. Далі другу цеглинку ми прикладаємо від позначки. Так, також її позначаємо фішкою. І у нас залишилось ще місце вверх. Тож ми від позначки знову прикладаємо цеглинку і знову позначаємо фішкою. Давайте, малята, порахуємо, скільки у нас фішок. Вірно, їх 3. Отже, малята, висота нашої шафи дорівнює 3 умовним міркам.
Зараз, малята, я пропоную вам спробувати самостійно виміряти висоту тумби умовною міркою. Нагадую, що висоту тумби ми починаємо вимірювати знизу вверх. Прикладаємо першу цеглинку. Що потрібно зробити далі? Вірно, поставити позначку. І щоб не збитися з рахунку, що нам потрібно зробити? Так, нашу умовну мірку позначити фішкою. Позначили. Діти, куди нам потрібно прикласти нашу другу цеглинку? Молодці, малята! Другу цеглинку ми прикладаємо до нашої позначки. І знову умовну мірку ми позначаємо фішкою. Порахуйте, будь ласка, скільки фішок у нас вийшло? Вірно, 2. Отже, висота тумби дорівнює 2 умовним міркам. Ви впорались! Молодці, малята! До наступної зустрічі!